Увага! У всіх меблевих салонах Центромебель діє дисконтна система. Купуй меблі та отримай накопичувальний дисконт зі знижкою на наступні покупки. Купуй сам та ділись дисконтом з рідними та близькими, адже всі бажаючі можуть ним скористатись.
І запрошую до нас.
Центромебель зробив усе, щоб ти отримав не тільки кращу якість та комфорт, а й приємний бонус від меблевих магазинів номер один у твоєму місті. Чим більше купуєш, тим більше балів та знижок. Ну і як завжди, в суботу та неділю акція вихідного дня для наших підписників інстаграм-аккаунту Центромебель Official. Демонструй підписку та купуй меблі з файною знижкою і отримуй наш дисконт. Проводь вихідні з користю та в чудовому настрої разом з мережею кращих меблевих салонів Центромебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Центромебель. Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних. Центромебель вітає всіх жінок з восьмим березня. Бажає найкращого і запрошує до себе.